Багато українців вбачає у нинішній війні продовження тієї ж політики Москви проти українського народу, як і у часи сталінізму. В діях Кремля дослідники виділяють ознаки геноциду, свідомої політики на винищення українців. Звичайно, що ми живемо в різні епохи. Це не 1930 роки. І тактика сталінізму та тактика путінізму не є однаковими. Але в цьому є паралель. Для Сталіна ідея незалежної України була загрозою, оскільки кидала виклик ідеї соборної більшовицької радянської держави. І він відчував потребу знищити цю ідею, розгромити українців, убити і знесилити багато селян, знищити українську інтелігенцію. У Путіна дещо інший проект – повне знищення існуючої української держави. Але причина схожа, оскільки Путін також бачить Україну та ідею незалежної демократичної європейської України як загрозу тій формі правління, яку він хоче зберегти в Росії, цій автократичній клептократії. Якщо порівняти ці події з гітлерівським геноцидом євреїв, то треба визнати, що нацисти були набагато гуманнішими у власній країні. Ворог був визначений чітко. Якщо ти єврей, ти ворог, якщо ні, то ні. Як пощастило народитися. Такі ж ярлики, як буржуй, ворог народу, кулак та інші, могли бути навішені на кого завгодно і в будь-якій кількості. У цьому й полягає головна відмінність масового терору від терору вибраного. Страшне слово «терор» радянські люди хоча й не вживали, але з його наслідками була знайома ледь не кожна родина. Режим прибирав опонентів з початку свого існування, але у 1937 році система остаточно дала збій. Арештувати могли без жодних причин. Жертвою ставали навіть випадкові перехожі. А розстрільні списки сягали тисяч людей. Увесь цей жах тривав 2 роки і раптово зупинився, викосивши українську інтелігенцію та професіоналів усіх рівнів. Сталін запланував чистку тих, кого вважав загрозою собі. Задля цього зробив генеральним комісаром держбезпеки Миколу Єжова, який створив систему покарань на новому юридичному рівні. Аби догодити своєму вождю, він розпочав гучну судову справу над опозиціонерами Сталіна, яка і стала першим кроком до кривавих репресій, що прокотилися країною в наступні 2 роки. В історії юриспруденції таке було вперше. Єжовим був створений орган позасудового ухвалення вироків. Там не було ані суддів, ані адвокатів. Навіть присутності обвинуваченого на процесі не вимагали. Тож лише від однієї цієї назви у людей стигла кров у жилах – трійки НКВС. У Радянському Союзі судили лише за те, що ти українець.
Вже від цього факту людина була підозрілою особою. Розстрілювали людей масово. Все працювало за зразком планової радянської економіки. Верхи спускали цифри, скільки людей розстріляти. Низи просили дати більше, щоб перевиконати план. Доноси були буквально на всіх. На невірних дружин, ненависних тещ, задля того, щоб отримати нерухомість репресованого, помститися або ж просто забезпечити себе. Дійшло до того, що порожніми ставали навіть багатоквартирні будинки, звідки зникли 90% жителів. Тисячі людей помирали, перебуваючи під слідством від катувань. Наприклад, у Жовтневому палаці у Києві засідали органи НКВС, а у підвалах проводили тортури для вибивання зізнань. Розстрілювати могли також за містом. На Київщині таким місцем було урочище Биківня. Лише за приблизними підрахунками масштаб поховання складає близько 7 тисяч українців. Воно було обрано з цинізмом через те, що там м'який піщаний ґрунт. Радянська влада приховувала його десятиліттями. Репресії закінчились раптово. Тоді Сталін зробив те, що повторювалося за його правління не раз. Вождь переклав свою провину на виконавців його злочинних наказів. Трагічно завершив свій вік той самий сталінський виконавець Микола Єжов. Він був засуджений та розстріляний. У його кабінеті під час обшуку знайшли кулі, витягнуті з тіл його найвідоміших жертв. Протягом 37-38 років в Україні було репресовано близько 200 тисяч людей. З них розстріляно близько 140 тисяч.